Ти що, вже включаєш? Сижу, розбираюся. Всім привіт. Не бачили мене давно. Я розслаблена, поки Вовик вдома, виходних уже немерено. Так що я розслабилась і. А мені не треба його просити, що ой, та підміни мене, та сніми мені щось. Йому тільки дай поболтать. Він би розпаковку сняв. Він каже, те, що я для себе купив, я б те б вам би аж бігом розказав. Ну він не розбереться в оцих в Росмані. В Росмані ми сьогодні були. Позаканчувались у нас стірки, порошки. Брала бадями <clears throat> і все закончилось. А сьогодні в мене. Я люблю вообще купляти оці стірочне, все я б купляла, аби тільки грошей мені хто побільше давав. Так люблю купляти, капець. Наберу, що треба і не треба. І цей раз так само вийшло. Пішли взяти жидкий порошок і ополаскиватель. Ополаскиватель дуже мені нравится. Один я вам показувала якесь відео. Персиковий. Запах персика капець який. Зараз перенюхала всі, всі мені воняють, всі мені не такі. Ну, в общем, були ми в Росмані. Що ми купили? Зараз вам розкажу, трошки дивилася в чек. Чек у нас сьогодні на 105,21. Значить, порошок стиральний. Софін, Софін, наверное. Плин до прання з іонами сребра. Це так я вмію читати, як умію. Значить, тут на 27 стірок, температура 30, 40, 60 і 95, 1,5-літрова бутилочка. Це не реклама, це показую закупи, які, ну, що я купляю. В Росмані купила отаку бутилку. Ще я її не брала. На вид вона мені понравилась, вона не була ні по якій акції, чи була? Да, була 16,99 мінус 3,50, 13,50. Короче, отака бутилочка стоїть 13,50, 1,5 літрова. Взяла попробувати. У нас же ж яка стірка? Спотіли, освіжили, ополоснули. У нас стірка, нам не треба, щоб пятна виводило чи щось, бо у нас його немає такого. Так, може, по чекові йти, а не по бутилкам. Значить, так. Далі в нас що йде? Далі в нас йде оце. Оця штучка, ми її не планували купляти. Ну, я купила це для лазенки, якщо я, да, в лазенки. Чисто ще Поліск. Що не для полів, це ні, для ванн. Для лазенки купила, не планувала. Була в мене бутилка, я, короче, использовала, а тепер не було чим мені мить, бризкать. Я туди налила тьоті Асі, добавила водички і бризкала. А сьогодні викидала, Вовик машинку ремонтував. Я викидала все і викинула ту пусту бутилку. Кинулось мені в глаза, думаю, куплю. Отака для лазенки стоїть 14,99, 15 злотих. Далі. Вона стоїла 21,99, 22. 7 злотих акція, скидка, і виходить 15. Так, далі буде в нас персі. Ой, яка я неуважна. Що ж далі буде? Пепсі, господі, Пепсі 5,75. Богдан з нами ходив, захотілось йому пепсі. Лепетті, лепетті, лепетті — це мій оцей гель для душа. Там уже зовсім мало осталося. Думаю, поки я в Росмані, поки його бачу, купила. Пахне, капець. Мені хочеться його навіть в стірку додати, так пахне. 12,99. В усіх магазинах, де я його бачу, він є кругом і кругом така ціна. Думол, Думол — це в нас освіжитель воздуха. В туалет, ото в дозатор, який сам дозатор видає. Він у нас давно вже нічого не видає, ні звуків, може, батарейку треба поміняти. Така бутилочка 12,99, 13 злотих. Ні, лапеті 12,99, а це 11,99. Тут теж скидка був 15, а мінус 3 став 12. Далі, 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 далі. Далі ми взяли детол антибактеріальний 12,50. Ну це точно вже видумки. Я не знаю. <laughs> Вовик мені каже, а що це? Ну почитай. Це жінка тільки що взяла.
Два штуки.
Два штуки взяла. Ну, і я ж читаю. Детол, хорошо, що вже трошки навчилася читати. Антибактеріали, спрей до поверхності, до поверхні. Ну, думаю, раз воно для поверхні, то я десь побризкаю. <laughs> Я попробую. Якщо воно мені понравиться, буду поверхні протирати. А якщо не понравиться, то Ліда робить ногті, забере туди, буде там поверхні. А може, коли дома мені робить, та буде бризкати. Коротше, 12 з копійками оця вещь, не знаю, наскільки вона нужна, 12,50 вона стоїть. Тоже мінус 4,50 стоїла 17, 4,50 скидка. Із-за того люди, мабуть, багато й беруть.
Короче, взяла. <laughs> Оце ж шість сотня. Далі, що ще? Шукала, шукала пуре, пуре, пастелли, короче говоря, салфетки собі в сумку взяла. Мучениця. <laughs> Складаю сумку в больницю, мучениця. Та вспомнила, що в мене нема влажних салфеточок у сумці. Так що купила салфетки середньої ціни, не дуже дорогі, не дуже дешеві, 6,79. І ще ж взяла бебі, бебі, бебі порошок. 26 злотих. Це буде ополаскиватель. Ополаскиватель. Тут у нас получается по літражу 2 літра. І детский ополаскиватель. Повин до плюкання, повукання, якось читається інтересно, Богданчик іде. Ніякий запаху нема. Хотілося мені ополаскиватель, щоб налив у машинку, стірку достав, а воно пахне отой персиковий. Потім стірку знімаєш, а вона ще пахне. А це ж дитяче, ну не було з запахами хорошими нічого, а було тільки оце дитяче. Ну, думаю, возьму детське, воно без запаха особо, чуть-чуть якесь. Возьму детське, воно хоч вещи, може, будуть м'якші від нього. А запаха я не знаю, чи додавати оцього гелю для душа капельку, щоб пахло, не знаю. Це я вже буду видумувати. Отака бутилочка двохлітрова, 25,99, 26 злотих. І все. І оце у мене чек получився.
Холодильник я положу, бо розтаяло.
І оцей чек получився на 105,20. Вовочка, ну помовчіть одну минутку, я вже сейчас закончу. Да, Богдаська?
Прости, что мешаю.
Да нет, это дедуля все.
А, ладно.
Так, тепер що, зайшли в гаму. Вовик у мене сьогодні питає, як ти <laughs> думаєш, що лучше, купить морожено чи купить все, що треба, і зробити вдома морожено? Звісно, купити все, що треба, і зробити. Процес нам треба время, щоб інтересно проходило, бо дощ, така погода, прям аж до сльоз. Цей. Ну, він каже, йому дуже понравилось тоді морожено, ну дуже було солодке, якби не таке солодке. Ну тоді ми робили півлітру сливок і таку півлітрову 400 грам, 530 аж тут, згущеного молока збивали і все, і захолоняло, і морожено морожено.
А тепер кажу, зробимо.
Ну, дуже солодке.
Так, ти ж кажеш, що дуже солодке. Ми робили одну на одну. А тепер зробимо літр сливок і одну згущенку. Буде не таке солодке. Ну, це експеримент, ми не знаємо, воно може не застить так, як треба. Ми ж не знаємо, яке воно буде. Хтось придумав пропорцію, значить, должна бути. Ну, ми робимо для себе, ради Бога. Застине, застине, не застине, солодке, сливки з згущеним молоком, чого ж не. Коротше. Скажу вам, що у нас сьогодні по чому. Сметана 36%, півлітрова 13,50. Ми взяли дві на 27. Згущене молоко баночка 11. І. Одну конфетку взяли отаку. Одну конфетку вже з'їли по дорозі, другу. І третю орішки. Значить, що хочу сказати, ці конфеты у гамі 2,49 сейчас, і один, і другий вид. А заходили в їхній магазин, що именно цієї фірми, увесь магазин вибор, там 2,89. Ну, я знаю, що я їх брала, по-моєму, і в тих магазинах, де ми брали раніше, Шимоніку 2,89. А це просто в гамі, може, вже підходять сроки, я не дивилася, що в гамі написано промокція і 2,50, 2,49. Да, дівчинка мені писала, що <clears throat> як їсти батончики, так лучше купляти сахар та їсти сахар одинаково. А я зробила вывод, що якщо їсти сахар, <laughs> то лучше їсти, що воно одинаково, то тоді лучше їсти батончик, він добріший.
Воно солодке ще й з какао, а сахар без какао.
Да. А сахар чистий. Ні, я сміюсь, я розумію, що мені цього не можна їсти. Ну, буває таке состояние, що хочеться, і я розумію, і знаю, і їла, і не їла, всяк жила. Так що зараз живу так, як мені, <laughs> як виходить, як карта лягає. Не знаю. Думала, перед больницею буду держати себе в руках, а я ні в чому себе не держу. Я просто стараюся їсти менше. <laughs> Я думаю, що я тими переживаннями, які в мене є, уб'ю весь сахар собі. <laughs> От і таке. Так що балую себе хоч конфетою, бо переживаю дуже. Все, дівчатки, на розпаковочку все, я не знаю, скільки минут. Може, Вовик мороженку вам ще покаже, я не знаю. Я зробила зразу розпаковку для того, бо зараз же ж будемо включати машинку. Він хотів пару слов про машинку. Машинка гудить, як самолёт. Хата дрожить, на перший этаж чуть, як вона викручує. І Вовик хотів подивитися, підшипник поміняти. Сьогодні сняв аж чорсик, як він його дивився. Його дуже важко було зняти, але він сняв і подивився. А цей підшипник, про який він думав, він здоровий. А десь там внутри другий. Ну той внутри він розбирати не буде, бо це сложність, чужа машинка, він туди не полізе.
Він його склав назад і будемо нею стирати. Ну, вона гуде. І я стирати сама, коли нікого вдома нема, боюся. І сьогодні, поки він ще вдома, бо дощ і дощ буде ще неділю, каже, завтра вже піду, хоч і по дощу буду працювати. Так що я кажу, поки ти сьогодні вдома, треба повкидати кое-яку стірку. Хай гуде вже як самолёт, а він проконтролює, бо я сама боюся. А як уже все поперестіруємо, то піду помию лазенку. Так що оце все мені сьогодні треба. Я коли куплю, обов'язково ним треба попробувати заняться. Так що, якщо щось буде інтересне, ще покажемо. А поки отаке. Сьогодні потратили 150 злотих. Оце, що я вам показала. Розпаковочка на 150. Піднеси мені телефон, щоб люди бачили. Дали нам отаку. Він показував клас, клас, ми не розуміємо. Він нам дав, з-під стойки достав пачечку, потім і good казав, і почав з нами, наверное, на англійському. Ми не розуміємо ні так, ні сяк. Що це він дав, поняття не маю. Чи це в стиральну машинку, хоч би не наїстися, млеко, в порошку. Дівчатки, хто знає, хто в Польщі живе і знає польську, прочитайте і переведіть мені, будь ласочка. Ліди нема, нічого не знаю. Ліда, якщо ти дивишся, напиши мені, що це таке. Бо ми можемо його наїстися, а воно може для стірки. Аплікація Росман, помагаш, дзенькуєм, що сканіруєш, коротше, дякуємо, що сканіруєш аплікацію Росман в Польщі і помагаш. А що це там внутрі, поняття не имею. Так що якісь квадратики. Напишіть мені, що там за квадратики. Все. Вовик каже, може, це конфеты, відкрий, попробуємо. Я боюся. Не буду відкривати, поки не почитаю отзывы. Казала, не буду розпечатувати, а Вовик тільки виключив камеру, взяв ножниці і розкрив. Дівчатки, конфетка. Дуже красиво замотана.
Так не одна ще.
Не одна, чотири отаких конфетки з сердечком. І риска. Сахарний рис. Вкусні, вкусні. Як в дитинстві. Це презент за те, що ми їх сканірували в Росмані. Дякую. Доброе утро, девочки. Жарена на снідання картошечка. Хто не знає, що поснідать? Жарена картошка. Богдан їв учора цілий день пельмені, так ночі пив воду, аж погано крутився. Так я сьогодні йому з утра жарю картошечку. Ну, естественно, я ж з ним трошки поклюю.
Погода, девочки, дощова у нас. Опять дощ, яка вже по счёту, який день, я вже не знаю. Вовик сьогодні пішов на роботу, я розстроєна. Так привикла з ним дома, дома, дома. Ну, субота після обід дома, неділя дома, понеділок і вівторок. А сьогодні пішов, я як вовчок сама. Ну нічого, що робити? Жарю картошку. Я коли його нема дома, я стільки ділов роблю, я мию, прибираю, займаюся, двигаюся. Коли мій Вовик вдома, він мене заміняє і все. І я тоді трупом лежу. Оце скільки днів я нічого не робила. А зараз пожарю картошку і буду йти в баньку, в туалет, коротше, ванну комнату буду вимивати. Оце такі в нас сьогодні справочки. Буду ждати Вовика. Займаюся чим-небудь, щоб мені було не скучно. Кофійку вже попила. Сейчас буду Богдана кормити, огурчика йому поріжу, картошечку дожарюю і буду чим займатися. Ладненько, встрітимося ще з вами сьогодні. Отаке снідання у нас сьогодні з Богданом. Це я наготовила Богданчику, а як він не доїсть, тоді я буду доїдати. Огурчик просто любить так, салат не любить. Я й собі сьогодні не буду різати салат, так поїм. Два яйця перепелиних, бачите? І жарена картошечка. Так що, хто з нами сьогодні снідає, всім смачного. Ну що, привіт, друзі, привіт. Ще раз. Покажуся вам на секундочку. Я з уборками сьогодні не собиралася знімати. Думаю, частями домонтірую це відео, яке у мене вже є з вчорашньої розпаковочки. Попрощаюся з вами і на сьогодні буде закончено. Сьогодні не планувала знімати, Ліди нема, голову нема кому мені до ума довести. Ну і не планувала знімати і вам показувати це. Поубирала, зробила уборку, взяла телефон, лягла і читаю коментарі. Добралася, дівчатки, коментарів дуже мало, зразу скажу. Всі осталися мої, які зо мною, ті пишуть, всі пишуть хороші коментарі, я успокоїлась. <laughs> Я навіть випустила тих, хто у мене був у чорному списку, щоб не писали, хай пишуть. Ну, сьогодні мені всунули ніж в серце. Я подивилася, знайшла в коментарях, зайшла в творчу студію в коментарі, і там у мене стоїть мої коментарі не отвечені. Є з моїм без мого ответа, це на якому постійно стоїть. Далі можна вибрати з моїм ответом, і переключається, можна подивитися, і з добавленим ответом.
Боже, дівчатки, як зайшла, а там стільки коментарів на коментарі, я не заходила туди, я не знаю скільки. Якщо якийсь коментар мене інтересує, наболівший, я отвітила, то ще пару днів після того, як відео вийшло, я ще можу зайти в оповіщання і передивитися, є там ответ чи немає. Оказується, там є така <laughs> отдельна рубрика, що можна нажати і дивитися всі-всі коментарі, які тобі писали на всі відео за все время. Звісно, вже 3000 підписників, люди заходять нові, старі. І якась Оля, Оля, Оля С. Девочки, <clears throat> надо, я планшет взяла, я подивлюся. Оля С. Місяця 3, а може й більше, назад. Написала мені коментар, і він не отвечений. І ще несколько на нього було якихось підтримуючих. Ой, я не можу. Ну, я не можу, девочки, на це не ответить. В цьому відео сейчас я отвечать не буду. Ну, снимать я його буду сейчас. Я сейчас з вами попрощаюся, завершу це відео, яке є у мене позитивне, нормальне, з хорошим настроєнням. І загружу, і воно піде. Ну, сейчас же, після загрузки цього відео, я сниму обязательно відео. Може, те чудо, яке оце мені написало, надо було її Че назвати, а не так, як вона там називає себе Олею. Надо їй відповідати. Може, воно дивиться, може, воно вже не дивиться. Дівчатки, я знаю, що після поганих коментарів, якщо я відповідаю на погані коментарі, мої нормальні друзі сердяться, не дуже хочуть дивитися. Є, які дуже підтримують, ті можуть підтримуючий коментар. Ну, ми всі дівчата живі люди, і якщо тобі таке пишуть, нельзя його не. Я її не блокувала, я її, може, виведу на екран. Якщо вийде у мене його копірувати, це треба вміти. Ліди зараз немає. Ну, я думаю, хто дуже захоче, там за 2 місяці назад перелистувати. Ну, це історія, хто це буде дивитися. Я вам його зачитаю. І отвічу на цей коментар цій обіз'яні. По-другому я її не назву. Так що следующее відео, не знаю, з настроєнням ви будете його дивитися, без настроєння. Я в последнее время, девочки, так стараюся не грубить нікому. Ви ж розумієте, дуже багато нових людей, нові люди заходять і не розбираючись, понаписують. А я оце глотаю, все должна проковтнуть, проковтнуть. Ну воно ж у мене в самої нерви не в порядку, бо куча проблем, куча переживань і всього.
Люди думають, що ой, нема переживань. У кожного свої, кожен з нас, у кожного із нас своя дорога. Дуже важко буває, і реву надо, і не надо. І ще отаке чудо зайде. Я не розумію, це, мабуть, болезнь. Або вона вже пролічена, або вона недолічена. Ну, якась це болезнь, тому що нормальна людина зразу розбереться, потім напише: дівчатки, це я вичитую непонятно що. Я вам всім дуже дякую. Всім, хто зі мною, хто пише мені коментарі. Наташенька Зелінська, дуже мене цікавить ваше здоров'я. Хоч два слова напишіть, як ви себе почуваєте. Чекаю на ваші коментарі, чекаю Танечка Хомюк на Київ, там дуже багато, дивлюся новини. Держіться, тримайтеся, переживаю за вас, думаю за всіх. Не знаю, як я запишу те відео, бо в мене вже сльози на глазах. Ну, все одно я бажаю вам всім миру, добра, тепла. Ми чекаємо на перемогу, ми знаємо, що це все скоро закончиться. Скоро закончиться, все буде, всі предвіщання, що все-таки все закончиться. І ми вернемося додому. Миру вам, дівчата, здоров'ячка вашим рідним, вашим близьким. І не зустрічать таких людей, як у мене на каналі попадаються. Тому що я розумію, що канал — це люди всі, це, ну, це всі, це зброд, це хто хоче, той і зайшов. Вовик виставив шорс, як відкручувати. Вчора відкручував машинку стиральну, і він цим займається, в нього є інструмент, і він не міг відкрутити. Він зайшов в YouTube, передивився кучу відео, і тільки в одному, в якому він розібрався через відео, зробив шорсик, що треба зробити отак і так його відкрутиш, і то пишуть, що ти накурився, що ти напився, ти що не можеш оце взяти пласкогубці, чи не можеш ще щось. Не може людина, не понімає, яка не брала в житті отвертку в руки, та людина буде писати непонятно що. А людина, яка понімає і це робила, то кажуть, лучше не беріться до цієї роботи, тому що дуже сложно розкрутити оцей підшипник. Так що кошмар просто, девочки, кошмар, один негатив. А я вам бажаю ще раз хорошого настроєння, хороших друзів, хороших каналів, щоб вам було цікаво дивитися, щоб вам не було состояння, що треба їй якусь гадость написати. Всього вам самого найкращого. А следующее відео буде не очень, так що я думаю, Не всі дивіться. <laughs> Мої друзі вже знають всю мою жизнь, мою підноготню, все про мене знають. І вислухувати опять це буде не дуже приємно. Ну, вона не захотіла передивлятися всі відео. Вона думає, що з тисячі чи більше в мене, я вже не знаю, скільки в мене відео. І що в тих відео не було розказано, чого я тут і що з моєю хатою. Все, друзі, в цьому відео нічого не кажу, в слідуючому розборки буду з нею проводити, тому що отут достала, просто достала. Бувайте. Губки підкрасила помадою, що Вовик мені подарив. Розовенька, якісь липнуть, липка така. Чувствується, що не те качество, що Наташа мені дарила, ну стерлася та вже пластмаскою тру. А такої фірми не бачу тут. <laughs> Ой, все, дівчата, давайте, бо, мабуть, вже время багато. Мабуть, я вже багато тут назаписувала. Длінне відео дуже довго. Вчора цілий день монтувала, не монтувала, а InShot, відправляла через InShot його, грузила, а потім ще грузила на YouTube. Не грузиться зовсім. Не знаю, чи в мене інтернет поганий, чи в усіх так, ну грузиться дуже погано. Все, друзі, бувайте. Зустрінемось завтра.